В цій серії.
Чищу повітряний фільтр, реакція клієнта, ремонтую бампер.
Дуже цікава локація, бо я приїхав от на якесь ранчо забирати тачку. Тупо на ранчо. Я навіть не знаю, чи я тут проїду. Може проїду, може ні. Да, проїжджаю. Дуже багато тут коників такої сільськогосподарської. Йопересете, які там рів. Подивіться, вони от як вони живуть. Офігенські. І тут вже зразу мережа пропала. Маю забрати тут Toyota Camry, гоночну тачку. Кролик бігає, блядь. Вон кролик побіг. Офігеть. Дивіться, який гольф. Старесенький, старесенький. Кабрік ще й. І он приїхав до них. І мені здається, що зря я сюди заїхав. Ой, певно, дуже зря. Їбать, нахуй я сюди заїхав. Нахуй я сюди заїхав. У них, коротше, вон ще Понтіак є, якийсь старенький, такий прикольний. Леманс. Понтіак. Старенький крутий. Коротше, вона вахує, що я сюди заїхав.
No, I'm destined for greatness. Real fans know I've been impatient. Fake fans, they don't wanna see me make it. That advance on the label, yeah, you can take it. I'm independent, it's an everyday shit. Love what I do, my work vacation. 12 million.
Він, коротше, вже зі всіма здорових. Їхні оці старенькі будівлі, от це, походу, їхній банк. А, це лікарня їхня, поняли? Там тільки що був банк. Оце, от сюди я хотів зайти. От сюди я зараз покажу, там якісь барахолки, коротше, я не знаю, що там таке, але зайду зараз гляну. У мене от стрілочка вже на нулі на нулі, але я туди хочу зайти. Не знаю, що там таке, мені здається, там купу всякої шняги продають. Але йду подивлюся. А, це просто магазин. Блядь, їбать. Це просто магазин.
What to say no. Fuck 'em all, I do it on my own.
Даже з фотками. З печеньком. Це просто магазин інструментів. Я думав, що там продають всяке барахло. От. Отак він виглядає, двоповерховий, такий старовинний, ковбойський. Ну, тут реально дикий запад, вон навіть от бочка їхня оця здорова. Тут мережі немає, нічого нема. Такий, коротше, деревенька. Я забирав тут камрюху після граду. Тут навіть от тьотя продає кокоси на дорозі. Кокоси, ананас, кавун, все, що хочеш, продає. І бочка оця води прикольна дуже. І вертушки літають кожну хвилину. Краса, да? Просто от якраз захід сонця. І ті гори так світяться гарно, що піпець.
Вони такі гострі-гострі. От як вони будують там домики на тих вершечках, і там такі дорожка, зігзаг, зігзаг. Ой, блядь, чуть гори не порівняв їм. І тим зігзагом, зігзагом, хуяк виїхав, виїхав, і вони вже того доміку. Ну, типу, але як там будуватися, хоч будь-що. От про те, що я говорю, от дорожка пішла зігзаг, зігзаг, і вона на самому вершечку будиночок.
From Lincoln at this take time. On the way up, you can watch me shine. Going out of my
Так, народ, шок-контент, коротше. Я снідаю маринованими огірочками. Бомба, якщо чесно. Ладно, але не це шок-контент. Шок-контент оця, бля, Hyundai. Я зараз її заведу, і ви почуєте просто, що з нею. Ну, я привіз тіпочку, коротше, на якийсь райончик, тут якісь тачка нігерська. Купа Hyundai стоїть, і я привіз цю. Я зараз її заведу, ви просто офігієте. Ця тачка з Copart. Ой, ключ зажигання хтось забув, блядь, я. Сіваком. <laughs> Блядь.
Давай, давай, молодец!
Завелась. Чуєте? Цей звук?
Бачу, бачу, чую, чую.
Це просто піздець. Я не знаю, чи я доїду. О, вже краще робить. Нормально, врубилося, йоперсте. Я думав, жопа. Так, давка масла світиться. Ой, він стріляє, чек світиться. Газпол 2000 тільки єлі набрали. Десь тут треба йому, певно, кинути ту таратайку. І димить, не їде тачка вообще. Все, заглохло. Ні, ще ні. Їдь. А, бля, я ще й на ручнику їхав, виявляється. О, все, заглохло. Та нормально, так і лишу. Ладно, зараз ще раз спробую. Блять, давай, давай, заводься. Бля, ну добре, що хоч під дверима. Ладно, похуй, хай сам собі їбеться. А, на паркінг, блядь, треба ставити. Ну, мотору пізда. О, що це таке? Музика? Ніхуя собі, тут музика, певно, гоночна якась. Твою мать, ось сілок був. Сабвуфер спіздили. Охереть, тачка гоночна.
Раз фотка, два фотка, три фотка, все.
А.
Офігенно заїхав. 112 сфоткаєш йому. Ніфіга себе сигналки, до скільки ключиків до сигналки. Коротше, що я побачив, що от я дістав масло, і тут, походу, є антифриз, бо воно, бачите, яке емульсія зробилась. Через то він її застукав. Юб твою мать, що ти шипиш? Ні, тут чистенько. Але чо-то пшикнуло. Але масло є. І пізда мотору, коротше. Блять, замостив руку. В такому випадку ви знаєте, що робити, да? Ну, це під хатою клієнта вже. В такому випадку сідаємо. Робимо вигляд, що ми щось хотіли. І от сидушечки.
Чисто. А чечі? Ніхуя собі. Ого, а що, де мотор дівся? Цей чувак, походу, конкретно ними барижить. Вон дивіться, яка точила. Лису. Лису. Ну, диски у нього пипець. Ні, ну ви мої ачечі зацінили, да? Нахер йому ці таратайки? Ще постукаємо, ого, якісь прикольні штучки в нього є. І пьосик є. Прикольний домик. Коротше, ніхто не відкриває, ну дитину чути. Ти похер лише, певно, тут тачку, ти все. I'm delivering your car. I need just signature.
Sign it.
Yes.
Who want drive?
You can check. <laughs> Start. Engine not good.
Engine no good?
No, start and listen. <laughs> How much price this car? 2000. Oh, that's cheap. That's cheap. No expensive. Expensive. Yeah, thank you very much.
Okay.
So, have a good day. Good luck. Коротше, Іван, він ходить, розглядає грустний ту машину. Йому, походу, цей мотор потрібно було для тої тачки, що він розібрав, щоб мотор поміняти. І там теж мотор дохлий. А я не знаю, нахера він взагалі ті Hyndai купляє, вони ж нікому не потрібні. Бачили його лице, коли я йому сказав, що там engine not good. Engine not good, єба! Все, пізда. Ну, коротше, штемп в ахері. Ні, якщо чесно, я думав, вона навіть з трейлера не з'їде, але вона навіть доїхав до воріт, і то вона два рази заглохла. А, бля, я ще й на ручнику їхав, виявляється. Ну, ще би пару метрів, то точно би шатун виліз. Я просто не хотів це перед хатою зробити. Ладно, на дилерській на траці я залітав, там все порозліталось, нахер я таки лишив ту тачку. Але он чувак вообще грустний. Ніхуя собі. Я заховав камеру, щоб не було видно. Ух ти що, блядь, їбать трупи нахуй, чи то не трупи. Трупи, блядь. Ніхуя собі. Ну, жорстка аварія, коротше. Вон купа копів. І тут є одна така хатка, я просто вже вертаюся назад і я її побачив. Хатка просто нереально стрьомна. Мені здається, там ужастики знімали. Вот вона. Просто всюди є листя на деревах, а там немає. І цвинтар біля хати. Піпець стрьомна хатка, реально. Президенти поїхали, да? А, блядь, ні, це не президент, це хтось мер.
Я думав, в натурі думав, дивись, всі їдуть, коротше, круті такі, да. Бля, я думав, в натурі президенти поїхали. Ну такої бурі я ще в житті не бачив, ну реально, ніхера не видно. Приїхав на заправку, коротше. Такий сильний вітер, що голову, коротше, зриває. Я зараз покажу вам приклад <laughs> на пістолеті. Просто полетіло. Вітер піпець, ну нафіг. Блять, шапку зриває. Це я в штаті Техас, бляха, приїхав. Фу, це, блядь, заправочка. Еле заправився, якщо чесно. Зацініть, коротше, наскільки буря жорстка. Просто піщана буря. Все жовте, ніхера не видно, вітер такий, що просто піпець. По дорозі, коли їдеш, то дороги не видно, їдеш як в туман. Жопа просто. Пісок вже навіть в зубах. Все біле нахер. Ну я можу плюнути, і слюна долетить аж до того забора. Давай. Щу! І пішло. Ну просто здуває нахер. Це моя система заправочки. Пішла заправка. Короче, сів в машину, бо поки заправляється, дивіться. Видимості вже ноль. Той будинок, що коли заправлявся, було видно. Вже все, вже ніхера не видно. Просто ніхера. Пташки, я не знаю, куди там літають, по приборах, походу. Будинок тільки що було видно, вже не видно. Я перечекав, поки трошки пилюка попаде. Я не міг вийти навіть. Не те, що я показував соляра. Це я просто витягував пістолет, там капельки були, ну шух, все здуло нахер. Ну, коротше, зуби чистити, бо весь писок в піску. Блядь, мої очі, я ніхера не бачу. Ох, єбать. Давай, полетіло. Шух! Дверка. Фу, еле закрив. Гляньте, що твориться. Ніби якийсь зомбі апокаліпсис, якщо чесно. Машину попереду не видно, я теж фари включу краще. Бля, але я ніхера не бачу. Так краще. Тоже там все в піску, там все в піску. Там взагалі, дивіться, що там твориться, там взагалі жопа. Мільйон перекоти поле. Я хотів побачити хоч одне, а за сьогодні я побачив 3 мільярди їх. І я їду прямо в ту бурю. Зашибісь мене груз. Дивіться, фуру просто не видно. Я не бачу, куди їхати. Серйозно, не бачу. Вот, коротше, дивіться, яка краса. Це десь зараз я під мексиканським кордоном. Бурі вже тої нема, бо я заїхав між гори і тут вже трошки воно втихомирило. Але гори шикарні. Не зелені, а жовті, але теж красиві. От, маєш тобі знов попередження якесь.
Сан-Антоніо, що то там? А, не. А, ніхуя не понял. Ще одне сповіщення, ще одне сповіщення. Охереть. Буря ще таки не прийшла, беру два Сільверадо. Один 2500 і один 1500. Я тільки в ту сторону дивлюсь, бо дуже жорстко пилюка хаяра. Ну так хаяра больно, я вам серйозно кажу. Що-небудь голову прилетіти. От такого забираю, це другий. І це прикол, я просто йшов, дивіться, що з моїм телефоном. І то не просто то, що пилюка. Вона не хоче відтиратися, вона настільки жорстко забилась. Це я просто йшов по вулиці. Коротше, дихати тут от важко. І не корисно. Все, блядь, телефон чистий. Я не знаю, чи вони собі асфальт не положать. Але працювати в таких умовах нереально. В будках ти сидять, коротше. Коротше, не смішно, але двері тут нереально відкрити. Блядь, диви. Бачите, з якою швидкістю закриває? Нереально, блядь, відкрити, я вам відповідаю, блядь. Бля, я просто, дивіться, пускаю її. Блядь, я навіть закрилася. Зацініть. Вночі ще важче їхати. Просто ніби поле літає. Ніхера не видно. Очі так печуть від тої пилюки, що просто капець. Це просто жопа. Як воно мете, як воно дує. Чувака фар даже не видно. Охереть. Ніби хтось їде і просто посипає дорогу. Все, піздець. Exhaust. Фільтр full. Коротше, фільтр повністю забитий і швидкість зменшена. Треба їхати до дилера, пише. Кози, що то його так помахало, коротше, повністю 100% показує забитий. Коротше, що, 120 штук я від'їздив і перша поломка, от поламався деф. А, ну, ресори і таке все, то я не вважаю поломку, це типа таке. От. Деф, коротше, поламався, от нажимаєш регенерацію, от нажав, чикс. Регенерація недоступна, service required. Я дивіться, що висвітло. Service air filter. Типа повітряний фільтр забитий. А я сьогодні де їздив? Я сьогодні цілий день їздив по бурі. І я думаю, через то вона і поломилася. Коротше, ну не їде, бо все забилося. Я не знаю, як воно зв'язано з дефом, але певно воно там може і повітря мало би пхати, або що, і щось свариться на деф. Не знаю чого, але факт того, що в мене тачка потужність десь на 70% впала, я не можу навіть розігнатися до 50%. Ну, от через таку бурю тачки ламаються. Коротше, я же тут розібрав трошки його. О, дивіться, скільки тут пилюки за сьогодні налетіло. Все в пилюці. Сука, блядь. Да, ні, він виглядає нормальний. Уєбать, фух. Ну таке, можна потріпати його. Ну і не виглядає ще забитим.
А тут піску до хера. Ну, коротше, але це не він. За допомогою акумуляторів обнулити, я от скинув один акумулятор і скинув другий акумулятор. Два акумулятори повністю від'єднані. От, мінус тут від'єднаний. І тут мінус від'єднаний. А світло, блядь, світиться в машині. Я не знаю, як так і як воно працює.
Може, не треба було на нього пісяти, може би і не поламався.
Коротше, приїхав на shop до якихось мексів. Зараз буду просити, щоб вони мені допомогли зремонтувати мого трачка. Хоча б попробувати включити з компа регенерацію.
Go out here and see what.
Towing like that, they won't regen themselves.
Є.
So.
На першому мені не допомогли. Вон мій truck стоїть. Вон чувак ходить. Зараз я йому його відкрию. <laughs> Все, я йому відкрив. <laughs> Я бачу тебе, чувак. У них, коротше, тут такий прикольний бобік он стоїть, дуже мощний. І мені ще сподобався, тут є багі. І от шолом лежить. Я контролюю тебе, чувак. Такий у них шапчик прикольний, тепло тут у них, ключі такі здорові.
If you want to, you can go in that office and watch TV or something, man.
Окей.
And I'll, if you need anything, I'll come in there and grab you, okay?
Окей, you can. Окей. Коротше, сижу от як президент, будуть міняти мені помпу. Походу, полетіла помпа на деф, і вони будуть її міняти. І через то в мене не включалася регенерація. Я би так їхав, але в мене впала потужність, я дуже розігнатися не можу. Вона взагалі тупа машина, ніби без турбіни. А ще якщо гружений, ну дві машини, я уявляю, якби було три. Коротше, я не можу так їхати. От пробуємо рішити. Якщо не поможе помпа, то їду пустий в Чикаго. Там або ремонтуємо, або вирізаємо нафіг деф, прошиваємо, і в мене буде тепер турботачка на вихлопі. І диміти буде. От, вони що там шаройобляться, щось типу ходять, працюють. Не знаю. Зараз перевірю. Контролюю. Да, роблять, я зробив, що їх не стежу, не знімаю їх. Він, коротше, каже, що це не помпа дефа, а лямбда-зонд, от, типу, датчик. Вони його замінили, використаний поставили, типу, беушний, і каже, що вроді все заєбісь. От не знаю, зараз пробують розібратися.
В'їбав.
Винуватець. Може, не треба було на нього пісяти, може би і не поламався. Не знаю, що вони зробили, але тепер в мене ще один фільтр є. Походу, вони його поміняли. От тепер маю вже два їх. Якщо будуть красти, то будуть красти вже два. Я вже сцепився і їдемо на вигрузку. Згрузив я ці трачки. Саме прикольне, що мені дуже сподобалося, дивіться, скільки тут пахнючок. Або тут дуже смерділо, або чувак дуже любив ці запахи. Camry 15-го року і Nissan Altima 22-го року. Бардачок тут виламав, йопер. А, заглохло. Курва.
Зремонтував. Так, розсунув трошки рампи. Слабкі бампера. Мав би заїхати, да, по ідеї? Трошки бампер стучив. Йоперес тута. І тута. А тут ще можна було пів метра дати, <laughs> як покоцався, йопересете. Та похер, ніхто навіть не замітить. Походу Nissan теж коснувся. Та похер. Все, поїхали.
Я тормозити, а тормозів нема на трейлері. Піпець. Он.
Їхав в Атланту. Ніссана на Ніссані згрузив. І пам'ятаєте, в мене дуже часто тормоза, коротше, лопали трубки на трейлері. І от, бляха-муха, та сама, блядь, трубка. Трісла якраз тільки що перед дилерською. Я тормозити, а тормозів нема на трейлері. Піпець, вон в цьому жидкості. Трубка трісла. Тормозів нема, заєбісь. Охуєнні тормоза. Блядь, їде кудись, хуй зна, куди там їде, в бочину, блядь. Що ти, блядь, робиш? Йоп твою мать, ще чуть її не впіздував, блядь. Оце кончена чорніта, блядь. От, поїхала, блядь, через дві полоси на червоне, блядь, да? Okay, give me one minute, I drop it car.
Yeah, but I'm trying to get you checked.
Yeah, yes, Pedro UA, Pedro UA. Just one car, Camry. Okay. Якийсь срач тій Камрі. Вночі вона якась краща була. Чистіша. Колесико пробити. Легенько зачепив. Профіль.